Шостий, говорить око перший, наш чоловік пішов. Вас зрозумів. Попереджаю, у об'єкта є ніж. Вас зрозумів. Повторіть. У нього при собі величезний ніж. Вас зрозумів.
Огромный нож.
Попереджаю, основна ціль приближається з півдня.
Вас понял.
Вас зрозумів.
Предупреждаю, основная цель приближается Вас понял, хорошо, всем быть наготове.
Добре, всім бути напоготові. Слідкуйте за ним. Я буду радий позбутися від цього клоуна, Вея.
Следите за ним. Я буду рад избавиться от этого клоуна, Вэя.
Ось і Ву, я не сліпий.
Я не слепой.
Розслабся, старий, ми на одній стороні, забув?
Расслабься, мы на одной стороне, забыл? А он
А він прям чарівник. Товар у тебе?
Товар у тебя?
Ага, а гроші у тебе? Ей, у нас проблема.
Эй, у нас проблема.
Повторіть.
Видите? С задней стороны.
Охоронець підходить з задньої сторони. Можеш йому помішати?
Можешь ему помешать? Мы слишком далеко.
Ми занадто далеко, шостий. Не треба, малюк.
Не стоит, малыш.
Може доставляти три-чотири кіло в неділю, якщо захочете.
Представлять кило в неделю.
Що, моє гімно недостатньо добре для тебе?
Дерьмо недостаточно хорошо для тебя?
Ей ви, що ви тут робите?
Вы, что вы делаете?
Що, а що ти за хуй?
Что, а ты что за хер?
Стоять. Не рухатися.
Стоять, не двигаться.
Давай, давай, мій друг, просто розслабся.
Давай, давай, мой друг.
Ти збожеволів, не треба. Може бути, якось можемо вирішити проблему.
Ты с ума сошел? Может,
Хочете мене обманути, ви знаєте, хто я?
меня обмануть? Кто я?
Наказ всім, не дайте йому втекти, зупиніть його.
Так, всем не дайте ему уйти, остановите его. Не бей меня.
Не бийте мене! Твою матір, не треба, чуваку, не треба.
Мать, не надо, чувак, не надо.
Поліція Hong Kong, не робіть дурниць.
Полиция Hong Kong, не делайте глупостей.
Ходімо, ходімо, чорт!
Пойдем, черт.
Слідуйте за назом, давай. Ого, уважніше з сітками. Ти когось бачиш? Здається, вони йдуть за Ву, найсуворішим гамнюком, поспішай. Якого біса? Біжи, біжи! Залишайся поряд. Давай, поспішай. Вони йдуть за нами. Давай, давай. Чортова риба, ненавиджу рибу. Ти з глузду з'їхав, давай далі. Йди далі. Тобі мене не спіймати, стоп. Що з цими хлопцями стояти? Тобі нема куди йти. Сукин син.
Паркур, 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 паркур.
Стояти, твою матір. Не рухатися, взяти його.
Стоять, твою мать! Не двигаться, взять его!
Хапай його, хапай його, біжи, біжи звідси, ідіот. Ти затриманий, ти заарештований. З тобою покінчено. Поліція Hong Kong, чорт.
Полиция Hong Kong, Вы окружены, полиция не Вы арестованы.
Стояти, ви оточені, поліція, не рухатись. Ви заарештовані. Ти, та гаразд, ми зможемо домовитися, вірно?
Да ладно, можем договориться.
Не хвилюйся, у тебе буде достатньо часу подумати про це у в'язниці.
Я буду достаточно времени подумать об этом.
Ви не повинні нічого говорити проти своєї волі.
Вы не обязаны говорить против но ваши слова могут в качестве.
Але ваші слова можуть бути занесені в протокол і використані як доказ. Ви зрозуміли?
Вы поняли? В ролях.
Яке це взагалі має значення?
Какое это вообще имеет значение?
Гей, ти ж, я говорив тобі наступного тижня, наступного тижня, добре?
Эй, я говорю неделю на следующий
Вей, Вей Шень, це Джекі з Old Prosperity, чувак.
Проспери, чувак.
О, чорт, Джекі Ма.
Джеки Ма.
Чорт, це ти?
Черт, это ты?
Охреніти, повірити не можу, що ти тут робиш, коли повернувся?
Не верить, что ты делаешь, когда вернулся?
Вей, чорт, ти херово виглядаєш.
В, хреново выглядишь.
Та йди ти.
Да иди ты.
п'ятнадцять років це не жарт, ти сам же розумієш, ми вже не діти.
Пять лет это
Та гаразд, запитай будь-якого, Джекі Ма все ще красень.
Да ладно, спроси любого Джеки Ма, все еще красавец.
Джекі Ма ані трохи не змінився, радий тебе бачити.
Джеки Ма ничуть не изменился, рад тебя видеть.
Ну так, що твою сраку нарешті виперли з штатів нахер.
Ну так, что твою задницу выперли из штатов?
Ну це було за взаємною згодою, все одно настав час повертатися.
Это было по обоюдному согласию, все равно пора Да, дом, милый дом.
Так, дім, милий дім. То на чому тебе взяли?
Так на чем тебя взяли?
Нічого особливого.
Ничего особенного.
Не дай їм навішати на себе чужого лайна.
Не дай им навешать на себя чужое дерьмо. Эти говнюки обязательно попытаются когда узнают, что ты со мной это постоянно.
Ці говнюки обов'язково спробують, повір мені, коли дізнаються, що ти за Old Prosperity, зі мною це постійно відбувається. Гей, та ти все ще спілкуєшся з хлопцями звідти?
Эй, так ты все еще общаешься с некоторыми, по своей дорожке, но помнишь Уинстона?
Лише з деякими, типу пішли кожен своєю дорожкою, але пам'ятаєш Вінстона? Він піднявся до червоної жердини в Sun On Yee.
Он поднялся до красной черти из он ой.
І я взагалі-то кручу тут з ним деякі справи.
Я вообще-то кручу какие-то дела.
Ха, червона жердина Sun On Yee, чорт, псине око завжди говорив, що він правитиме цим районом.
А красный шерсть ой, черт, Синий глаз всегда говорил, что он будет Синий глаз тоже красная шерсть.
Псине око теж червона жердина, все-таки самі покидьок, це саме він залучив Вінстона.
Все таки покидок. Это именно он вовлек Уинстона.
Тоді вони були досить близькі, але зараз...
Тогда они были довольно близки, но сейчас... Эй, а разве Синий глаз не зависит от твоей...
Гей, а хіба псине око не зависав з твоєю сестрою? Так, це було давно.
Зависал твоей сестрой? Да, это было давным-давно.
А пам'ятаєш, коли ми були дітьми, ти ще вколов псине око олівцем, ти тоді мою сраку врятував.
А помнишь, когда мы были мелкими, уколол синий глаз карандашом, ты тогда
Чорт, треба розповісти про це Вінстону, йому неймовірно сподобається.
Да, это Уинстону. Ему охренеть понравится.
Вей, твою матір, Шені, у тілі, не можу повірити.
Вей, твою мать, Шень. Вот, не могу поверить.
Джекі Ма.
Джеки Ма.
Схоже, треба звалювати.
Похоже, надо сваливать.
Слухай, Джекі, якщо ти...
Слушай, Джек, если ты...
І що вам з Вінстоном колись знадобиться якась допомога з усім цим лайном?
Если вам с Уинстоном понадобится какая-то конечно, заходи, как выберешься, как в старые времена.
Звичайно, друже, заходь, як виберешся, будь як у старі часи.
Ой, дуже швидко субтитри йдуть, дуже швидко балакають. І дуже я не встигаю це говорити. Не встигаю. Ой.
Схоже, жодних доказів проти тебе не виявлено.
Похоже, никаких улик против тебя не обнаружено.
Як ти це поясниш?
Как ты это объяснишь?
Мабуть, ти дуже небезпечна людина, Вей Шень.
Видимо, ты очень опасный человек, Вей Шень.
І нам потрібно, щоб люди думали саме так.
И нам нужно, чтобы люди думали именно так. Надеюсь, мои люди не слишком грубо обошлись с вами, инспектор.
Сподіваюсь, мої люди не надто брутально обійшлись з вами.
Может, у них тоже самое спросить, парни тоже не Дело дали свои плоды.
Може, в них те саме запитати, сер, хлопці, вони не в формі, але справді дали свої, свої плоди.
Я встретился с Джеки Ма неделю.
Я зустрівся Джекі Ма. Чудово, скористайся ним, щоб підібратися ближче до Вінстона Чу за будь-яку ціну.
Пользуйся, воспользуйся им, чтобы подобраться ближе к Уинстону Чу.
Твоїм контролем буде Реймонд, звітувати про те, що відбувається, будеш через нього.
Твоим контролером будет Реймонд. Отчет будешь через него.
Наші джерела стверджують, що Вінстон шукає бійців, ти маєш якимось чином змусити його довіряти тобі.
Наши источники утверждают, что Уинстон ищет бойца. Ты должен каким-то образом заставить его доверять тебе.
Мені це вже доводилось, тільки не у Hong Kong американські банди навіть азіатські не йдуть у жодне порівняння з місцевим тріадою, а Sun On Yee найсильніша банда.
Только не Hong Kong. Американские банки даже не идут ни в какое сравнение с местными триадами.
Слухай, Реймонд, тебе звуть Реймонд, правда?
Слушай, Реймонд, тебя зовут Реймонд, верно?
Так, я виріс з цими хлопцями, я знаю, хто вони і що вони.
Да, я с этим парнем, я знаю, кто он и что они.
Вам цього жодних джерел у світі не скажуть.
Вам этого никакие источники во всем мире не скажут.
Мені потрібні червоні жердини, виконавці середнього рівня, на кшталт Вінстона, а все найбільше мені потрібно, скажу відверто, Вей, попередні спроби до нього підібратися не увінчалися успіхом.
Красные шесты исполнения среднего уровня вроде Уинстона. Все. Скажу откровенно, Вей, предыдущие попытки к нему подобраться не увенчались успехом.
У нас е, на нього майже нічого немає, ось тому ти тут.
У нас э, на ничего почти ничего нет.
Сподіваюсь, що ти зможеш забрати матеріал для розслідування.
Поэтому сможешь собрать материал для расследования.
Розумію, сер, чим раніше я вийду на двір, тим раніше зможу приступити.
Понимаю, чем раньше я выйду на улицу, тем раньше смогу приступить.
Реймонд буде на зв'язку.
Реймонд будет на связи.
Так, Вей, і ще, удачі тобі.
Да, Вей, и все. Удачи тебе. Там зверху, там знизу субтитри. В кожній грі по-різному.
При всій повазі, сер, але ви впевнені, він працюватиме в умовах максимального тиску дуже довгий час.
При всем уважении, сэр, но вы уверены, условиях максимального давления.
Я не певний, що його вистачить дисциплінованості не витримати це витримати.
Я не уверен, что у него хватит сил
Судячи з його справ, він схильний до екстремальної поведінки.
он склонен
Так, а ще в нього дивовижна сила спрямованість. Він явно звинувачує тріаду в тому, що трапилось з його родиною.
Я винит триаду в том, что может
Це все може перетворитися на вендету. Реймонд, Вей Шень ідеально підходить для цієї роботи.
идеально подходит для этого. І тиша. <laughs> Перші субтитри.
Ох, Вей, буде так круто.
Ох, Вей, будет так круто.
Ще раз дякую, Джек, я це дуже ціную.
Я
Не питань, чувак. До речі, ти знаєш, що я намагався розшукати тебе пару років тому, але ніхера не знайшов, в Америці взагалі інтернет є?
Кстати, ты в курсе, что я но Америка вообще интернет имеется?
Думаю, за рік протягнуть.
Думаю, через год протянут.
А мабуть, у в'язниці був ще чи ще чого?
А небось в тюрьме был еще ладно, пошли отсюда.
Гаразд, пішли звідси. Ви ще звикаєш до того, що ти в Hong Kong?
Ты еще привыкаешь к тому, что да?
Да, тож Вінстон тепер червоний шест.
Да, то есть теперь красный шест,
Уся ця територія належить Вінстонові, але псине око лізе на неї. Але якщо вони зараз обидва червоні шести, хіба вони не повинні бути заодно? Повинні, але псине око завжди був засранцем. Виходить, що він ще й жадібний засранець. Коли прийдемо до Вінстона, я представлю тебе зараз, дуже підозріло ставляться до нових осіб.
І з чого така параноя? У рядах Sun On Yee був щур. І що вірити тому, що мені доводилось чути, йому не дали померти швидко. Вони його вбивали досить повільно.
Його
Мучили його. Гей, Цюмей, як ти, мала?
Как ты, малышка? Джеки, ты
Джекі, ти ж знаєш, батьки не хочуть, щоб ми з тобою. Твої батьки мене навіть не знають. Коли вони мене пізнають, вони мене полюблять. Ти, гівнюк, я тебе на частини порву.